Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров про землетруси в історії нашої планети і в тому числі в історії України. Чому, власне, київські князі навіть змушені були переїхати з свого палацу через землетруси? Зараз все розповім. Перед цим хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує та поширює відео, і, звісно, тим, хто донатує, патронує через картки, через спонсорство на Ютубі та через Patreon. Друзі, і ще раз закликаю підписатись на цей канал. Отже, тепер про землетруси. Ну, в принципі, землетруси – це підземні поштовхи та коливання земної поверхні. І щороку в середньому, вдумайтеся, відбувається 58 тисяч землетрусів у світі. Ну, їхні, звісно, бувають великі, але зазвичай вони менші. І що найголовніше, до цього часу вчені так і не змогли передбачити, коли і де станеться землетрус. Зони землетрусів, вони відомі, але от коли це станеться, ніхто не знає. Отже, хочу наголосити, що в давнину в цілому землетруси вважали, що вони пов'язані з якоюсь карою звищі, або ж з певними знаменнями, подіями. Ну, наприклад, землетрус 365 року в Греції був символічно пояснений тим, що перед цим в 363 році помер імператор Юліан II, або, як ми його знаємо, ще Юліан Відступник, а повністю ім'я Флавій Клавдій Юліан. І от, власне, землетрус 365 року був один з найбільших на той момент в часи 365 року. І, до речі, тоді він був підводним, що викликало величезне цунамі. І це цунамі навіть винесло з моря кораблі на 3 кілометри. А тодішнє величне місто Олександрія, так, це Олександрійська бібліотека, яка там була трошки раніше, то вони з 365 року ще 300 років день землетрусу називали жахливий день і згадували про нього. Ну, що ж говорити про землетруси світові, то перед тим, як про українське сказати, скажу, що вони дуже багато лиха накоїли, і дуже часто ці землетруси уносили величезні кількості життів на нашій планеті. Тут я хочу наголосити, що один, мабуть, з наймасштабніших землетрусів пережив Єгипет у 1201 році. Тоді кількість жертв загиблих людей становила близько 1 мільйона. Уявіть собі. Ну, власне, так само китайські землетруси. Тут у 1556 році китайський землетрус уніс від життя на цій планеті 830 тисяч людей. Ми говоримо про те, що в Китаї у 1920 році землетрус ще уніс 180 тисяч людей. 1923 рік в Японії землетрус уніс 143 тисячі людей. Ну, до речі, в Китаї у 2008 році сталася ще одна трагедія, пов'язана з землетрусами, яка унесла життя 69 тисяч людей. Отже, це дійсно величезний, величезний тягар для наших науковців зрозуміти, де і коли станеться землетрус, але, на жаль, ми цього і досі не знаємо. Хотів би наголосити, що одне з чудес світу, про яке ми знаємо, говоримо, Колос Родоський, статуя, яка була побудована давніми греками, і це була статуя бога сонця Геліоса. Вона простояла 54 роки, але у 226 році ця статуя до нашої ери, ця статуя була зруйнована через землетрус. Тож бачимо, що страждають всі, так само, як ми чули, бачили, як постраждала одна з фортець давніх, яка простояла тисячі років на території сучасної Туреччини, і вона була зруйнована через землетрус. А от землетруси в історії України – це теж не рідкісне явище. До речі, хочу зауважити, що в наших літописах українських землетруси фіксуються, ну так, 1090 рік, 1101, 1107, 1109, 1117, 1122, 1124, 1126, 1130. Бачимо їх дуже багато. В Києві був в 1230 році ще страшний землетрус. І це за літописами справді фіксується, тоді їх називали трус. Просто от земля тряслася, і це фіксується. Фіксувалися землетруси і в інших сторіччях. Тут зауважу, що наприкінці 11-го, початку 12 сторіччя очевидно, що от землетрус призвів до руйнації князівського палацового комплексу в Києві, на цій Старокиївській горі, де, власне, починався Київ, адже саме через це, очевидно, було зруйновано дуже багато споруд, що призвело до того, що в 12 сторіччі на території, де мешкали князі, там де Ярослав Мудрий, Володимир Святий, де, власне, і Кий, Аскольд, де Святослав Хоробрий, ці от, де княгиня Ольга була, цей комплекс вже на початку 12 сторіччя є в приватних руках бояр, яким, очевидно, чи продали цю землю князівські родини, чи віддали. Так чи інакше, навіть землетрус вплинув на сакральну архітектуру Києва. Тож, якщо ми говоримо про Україну в цілому, то зауважу, що окрім зафіксованих літописах, страшний землетрус ми пережили у 480 році нашої ери, коли землетрус зруйнував дуже сильно Херсон, або Херсонес, точніше, так, який має назву середньовічну Херсон. Ну, а ми говорили тисячі років тому на це місто Корсунь. На території, власне, Херсонесу тодішнього і Криму прийшов величезний землетрус 480 рік, який дуже сильно зруйнував, власне, місто Херсонес. Я хочу наголосити, що, в принципі, якщо ми говоримо про ці землетруси, то вони були супутниками України. Ми, на жаль, знаходимося в сейсмічній цій зоні, але от якщо Навіть сказати про нашу столицю, то вони періодично трапляються. І я думаю, що багато з вас чули, знають, пам'ятають землетруси 1977 року. Це один з найбільших землетрусів на нашій пам'яті в 20-му сторіччі, які відбувалися на території столиці. Так само землетрус 1986 року, 1990 року, ну і землетрус 2004 року, які відбувалися. А от що наголосити треба, що землетруси в Києві теж не рідкість, і найбільший землетрус, який, до речі, зафіксований в Києві, стався у 1802 році. 7 балів за шкалою. Тож, власне, це дійсно такі неймовірні факти, які нам необхідно знати і розуміти. Землетруси в цілому на наших територіях явище, як виявляється, не таке вже рідкісне, просто що амплітуда, їхня сила, потуга, вони не настільки великі. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Будь ласка, поширюйте, підписуйтесь на цей канал. Ще раз дякую, хто поширює, лайкає, коментує. Я читаю ваші коментарі, друзі, встигаю не завжди відповідати, але встигаю їх прочитати. Дуже приємно на вашу підтримку, бачити, чути ваше висловлювання і ваші емоції. Мені було дуже цікаво, якби ви описали для мене, для історика, які ви пам'ятаєте землетруси на території України і, можливо, якісь свої спогади про ці речі, тому що я сам, от, ну, власне, пам'ятаю тільки землетруси 90-го року і 2004-го, який, до речі, 2004 року землетрус я навіть його і не відчув. Але мені цікаво, що ви пам'ятаєте. Дякую всім, хто допомагає фінансово, патронує на картках, які в описі відео, на спонсорстві Ютубі та на Patreon. Друзі, з вірою в перемогу найближчим часом. Кожен день наближаємо її до нашої історичної дати перемоги. Всім гарного дня, вечора і віримо в ЗСУ.